У пожежі на Горького в Сумах загинула лікарка-невролог міської лікарні номер 4. На середину березня за газ розрахувався кожен десятий субсидіант. Заступнику сумського міського голови обрали запобіжний захід і залишили на посаді. 20:30 і час новин на телеканалі UA:Суми. Вітаю! У Сумах в пожежі загинула жінка. Це сталося вчора у квартирі будинку номер 25 по вулиці Горького після 8 години вечора.
Загорілась квартира на другому поверсі. Викликала рятувальників ця жінка. Її обличчя просить не показувати.
Пожар был. Услышала запах в окно. А за полчаса до этого я к ней подходила. Ну, мы дружим.
Почула запах у вікно, за півгодини до цього я до неї підходила, ми дружили.
Она была дома. Но у нее дома возле кровати, у нее мать умерла год назад, стоит портрет и два подсвечника.
Вона була вдома. Рік тому у неї померла мати, і в неї біля ліжка стоїть її портрет і два підсвічники. Видно, кішка зачепила або вона. Може, міцно спала, ліки прийняла якісь, і була пожежа.
И видно, или кошка зацепила, или она зацепила.
Визвали пожежників, довго виламували металеві двері. Ну і її знайшли.
Или крепко спала, может, лекарство приняла какое-то.
У неї голова обгоріла, тіло по груди.
И был пожар. Вызвали пожарку. Долго выламывали, минут 20 двери металлические. Ну, нашли ее голова обгоревшая, ну, по грудь.
Це кадри того, як гасили пожежу. На місці рятувальники були за 6 хвилин після виклику.
Для того, аби оперативно потрапити до епіцентру горіння, яке відбувалося в квартирі на другому поверсі, на заваді стали зачинені всередині металеві двері, а також решітки на вікнах. Використовуючи спецобладнання, двері довелося швидко взламати та потрапити до палаючої оселі. В одній із кімнат було виявлено тіло жінки без ознак життя 1960 року народження.
Попередня версія пожежі – необережне поводження з вогнем.
Ймовірно, пожежа сталася від свічки, яка стояла запаленою поряд з портретом матері, неподалік від дивана. Або і, як стверджують пожежні, саме осередок загоряння, саме диван. І жінка, яка відпочивала на ньому, фактично згоріла живцем.
Загибла Світлана Солошенко працювала в ось цьому кабінеті лікарем-неврологом у першому неврологічному відділенні Сумської лікарні номер 4. Їй було 59 років. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Обрали запобіжний захід на 2 місяці та залишили на посаді. Так сьогодні вирішили в Зарічному районному суді Сум щодо заступника сумського міського голови Олександра Журби. Йдеться про справу загибелі немовляти у ліфті у січні цього року. Деталі далі в сюжеті Тетяни Юхти.
Прокуратура підозрює заступника сумського міського голови Олександра Журбу у неналежному виконанні службових обов'язків. Просить застосувати до чоловіка запобіжний захід.
Один день відрядження 12 березня 2019 року.
Що ви хотіли?
Хотів би цим акцентувати увагу, що це відрядження відбувалося тоді, коли Олександр Іванович Журба перебував нібито на лікарняному. Це для того, що чи буде з'являтися, не з'являтися, тобто обґрунтове застосування зобов'язань, ті, які зазначені в клопотанні. Значить, Олександр Іванович на виклик слідчого не з'явився. Крім того, не з'являвся Олександр Іванович і у два попередні судові засідання, які оголошував суд стосовно розгляду вказаних клопотань, але як мотивуючи це своєю хворобою, але як ми бачимо, він перебував у місті Києві.
Клопотання, заявлене про обрання запобіжного заходу, є необґрунтованим, незаконним відносно Журби і не підлягає задоволенню. Слідчий зазначає, що Журба буде переховуватися від органів досудового розслідування. Переховуватися від органів досудового розслідування. Тобто заступник мера за той злочин, який він не вчиняв, маючи сім'ю, родину, батьків, будучи успішною соціалізованою людиною, буде переховуватись по нетяжкій статті. Ну це абсурд.
Суд задовольнив клопотання частково. Євген Янголь повідомив, які обов'язки покладені на Олександра Журбу.
Покласти на нього такі обов'язки: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, місця роботи, утриматися від спілкування із потерпілими Чернишовим, СО Чернишовою, РС Чернишовою, МВ свідками Кудриним, КГ Максименком, Я.І. Костюк, Г.І. Брильовою, АП Марюхною, НК Семеногом, ЄД підозрюваними Костенком, Є. Шубенком, СН та Єременком Г. з приводу обставин, викладених у повідомленні про підозру Журбі АІ. В іншій частині клопотання відмовити за необґрунтованістю. Визначити строк дії ухвали до 13.05.
Якщо провину посадовця доведуть, то за неналежне виконання обов'язків йому загрожує до 5 років позбавлення волі, а також до 3 років право обіймати певні посади, а також штраф до 12 750 гривень. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Також сьогодні суд не задовольнив клопотання прокуратури щодо відсторонення посадовця із займаної посади. Ще одним рішенням Зарічного суду сьогодні подовжили строк досудового розслідування у справі про загибель дитини, що сталося 2 січня на Супруна 32/1. Тоді від руху кабіни ліфта донизу затисло візок із немовлям. До цього строк досудового розгляду мав завершитися 3 квітня. Після сьогоднішнього рішення суду за клопотанням слідчого досудове розслідування триватиме до 3 липня цього року. Нагадаю, наразі у справі про загибель немовляти 4 підозрюваних. Окрім Олександра Журби, екс-директор департаменту інфраструктури Григорій Яременко, директор та електромонтер ТОВ «Міськсумиліфт», яке робило ремонт цього ліфта влітку 2017 року. Обоє знаходяться під домашнім арештом до 2 квітня.
Гроші за субсидію мешканці Сумщини отримувати почали, а загальна заборгованість по одному з найбільших надавачів послуг «Сумигаззбут» збільшується. Про це сказала директорка підприємства Олена Руденко. На сьогодні зі 116 тисяч домоволодінь з субсидіями оплату здійснили 14 тисяч споживачів на суму 15 мільйонів гривень. Борг субсидіантів майже 204 мільйони гривень.
На сьогоднішній день ми володіємо інформацією, що наші споживачі, які отримувачі субсидій, які отримали монетизовану субсидію у відділеннях Ощадбанку, не прийшли в банк в інший або в Ощадбанк, не оплатили послугу з газопостачання і мають на сьогоднішній день заборгованість. Якщо своєчасно послуга з газопостачання не буде оплачена, ми будемо вимушені, як надавач послуг, надати списки до управління праці і соціального захисту на призупинення субсидій. Сума заборгованості, яка буде складати понад 340 гривнів.
Гроші пенсіонери отримують на руки разом із пенсією або у відділеннях Ощадбанку. Першу готівку людям принесли 4 березня. Ми поцікавились у сумчан, отримувачів субсидій, куди вони витрачають гроші.
Отримала, отримала.
Гроші, які отримали, куди підуть?
Куди? На субсидію, куди ж ще? І ще й своїх добавлю.
А уплатив 1000, 1500 десь там з копійками, а 800 субсидій. От вам весь базар вокзал.
Куди витратили ці кошти?
Так еще квитанции не все пришли.
Та ще квитанції не всі прийшли. Обов'язково заплатимо.
Обязательно заплатим, витратим на житлово-комунальні послуги.
Витратимо на житлово-комунальні послуги.
Як повідомила заступниця директора департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Людмила Мусіяка, цього місяця 166 тисяч домогосподарств Сумщини отримають монетизовану субсидію. За її словами, є випадки, коли люди приходили до банку за грошима, а їх не знайшли у списку.
Саме таким громадянам є випадки, помилково чи ними записані в декларації при поданні субсидії, чи співробітниками органів соціального захисту технічно зроблена помилка в занесенні цифр паспорту, коду, тобто це є такою технічною помилкою. Треба звернутися до управлінь соцзахисту, з'ясувати, чи є помилка, чи немає, і управління щодня мають право надавати коригуючі реєстри, тобто щоб людина вчасно одержала кошти.
Нагадаю, гроші готівкою пенсіонери-субсидіанти отримуватимуть на картки того державного банку, де вони отримують пенсію. Або гроші можна буде забрати у відділенні Укрпошти разом із пенсією. Якщо ж пенсію особа отримує не у державному банку, їй потрібно отримати субсидію у Ощадбанку. Працюючим мешканцям також слід йти до Ощадбанку. Для них, у залежності від того, коли вони звернулись і отримали субсидію, буде діяти дві схеми. Це готівка на руки, варіант другий – гроші на рахунок, з якого будуть списуватись комунальні платежі. Невідомі цікавляться, за кого віддадуть люди свій голос на виборах президента, називаючи себе представниками громадянської мережі «Опора». Упродовж двох останніх днів, за словами координаторки спостереження за виборами президента України Ірини Стегній, такі випадки зафіксували у Сумах, Роменському та Охтирському районах. Громадянська мережа «Опора» звернулася до поліції, аби ті з'ясували, хто від їхнього імені телефонує та проводить опитування мешканців Сумщини.
Представляються «Опорою» і говорять, що, по-перше, спочатку питають, за кого вони будуть голосувати, а потім починають казати, що у цих людей є дані про начебто якісь виборчі порушення і погрожують там судом і такими судовими справами проти цих людей, кому дзвонять. «Опора» не має жодного стосунку до цих дзвінків, тому що громадянська мережа «Опора» проводить спостереження за виборами і не займається ні соціологічним опитуванням, ні такою телефонною комунікацією з виборцями, тим більше не займається погрозами.
Окрім мешканців Сумщини, за словами Ірини Стегній, також невідомі телефонували жителям Київської, Полтавської, Рівненської, Харківської та Чернігівської областей. До поліції Сумщини ж наразі ніхто з подібними заявами не звертався.
Жодного такого звернення до поліції Сумщини не надходило. Звісно, якщо подібні заяви нами будуть зареєстровані, по ним буде проведена ретельна перевірка.
Завтра стартує пробне незалежне оцінювання з української мови та літератури. Триватиме тестування 3 години. Що потрібно мати з собою і з чим на ЗНО не допустять, нам розповіла кураторка Сумської області Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Валерія Ханікова.
На Сумщині у нас буде діяти 6 округів для проведення пробного ЗНО. Учасників очікується 4236 осіб. Починається тестування для учасників, допуск до пункту пробного з 10:15 до 10:50. Вони повинні взяти з собою оригінал документу, це паспорт або інший документ, що посвідчує особу, Роздрукувати із особистого кабінету запрошення перепуску та картку учасника пробного ЗНО. Взяти з собою 2-3 ручки з чорнилами чорного кольору і прозору пляшку з водою. На пункті тестування заборонено користуватися будь-якими мобільними технічними засобами та друкованими матеріалами.
Наступне пробне ЗНО відбудеться за тиждень, 23 березня. Тоді бажаючі зможуть перевірити своє знання з інших предметів. Команда Сумського державного педагогічного університету дізналась суперника у плей-офф чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти. Про це нам повідомив тренер педагогів Володимир Гладов.
Мы по жребию попали на,
Ми за жеребом потрапили на Львівський політехнічний інститут. Ми повинні прийняти їх у себе спочатку вдома. На цьому етапі всі команди рівні. Неважливо, подобається нам жереб чи ні. Нам попалася Львівська політехніка, нам потрібно її обіграти. І ми повинні виконати це завдання, щоб пройти далі. І все.
чтобы пройти дальше, и все.
Вчора команда педагогічного університету у матчі шостого туру групового етапу турніру з рахунком 1-0 перемогла команду Сумського державного університету і обійшла суперника у підсумковій турнірній таблиці. Перемогу підопічним Володимира Гладова та Ігоря Кравченка приніс гол Руслана Окопного. Після цієї перемоги педагоги випередили політехніків на 2 очка і завершили перший етап чемпіонату на другому місці конференції «Схід». І це все, що мала вам сьогодні розказати. Дякую за увагу і гарних вихідних.